Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Ви вже знаєте, що настала найхолодніша пора року зима. Це час хуртовин та сильних морозів. Але, незважаючи на це, вона є для багатьох найулюбленішою порою року. Зима дуже гарна пора року. Вона зачаровує своєю красою. Вдень під сяйвом сонця, вночі під місяцем все блищить та переливається. Зима приходить до нас зі снігопадами, холодами, морозами, а також зі святами. Яке свято ми з вами нещодавно святкували, коли подарунки під подушкою шукали? Так, правильно, це День Святого Миколая. Цей святий вночі прийде, подарунки покладе. В грудні зустрічі чекай, звуть святого Миколай. Це найперше свято, яке ми зустрічаємо взимку. Це День Святого Миколая. Одне з найулюбленіших свят дітей. Головною традицією цього свята є написання малечою листів з побажанням до Святого Миколая. А пізно вночі, коли діти позасинають, Святий Миколай зі своїми помічниками, ангелами, кладуть під подушечку слухняним діткам подарунки, а неслухняним кладуть різочки. А зараз ми з вами будемо святкувати найулюбленіше свято дорослих і дітей, як, назву якого ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На веселі маскаради, співи, танці, біг та сміх завжди зустрічати раді гучне свято. Так, дітки, це Новий рік. Новорічні вогники, ялинка, подарунки – все це атрибути Нового року. Новорічні вогні, ялинка, подарунки – все це атрибути Нового року. А як ви прикрашаєте ялинку? Так, звісно, ялинковими прикрасами. Ось погляньте на картинку. Тут дві ялиночки і знайдіть у них п'ять відмінностей. Отже, Новий рік – це найпопулярніше свято, яке протягом століть відзначають у всіх країнах світу. А як ви гадаєте, чи скрізь однаково відзначають Новий рік? Ні, у кожній країні є свої традиції. Ось, наприклад, у Болгарії є така традиція, яка називається кокарі. Під Новим роком всі одягають дивні костюми і лякають злих духів, щоб вони не прийшли до них.
А в Італії в новорічну ніч я не раджу гуляти під вікнами. Там рівно опівночі через вікно викидають всі непотрібні речі – столи, стільці, комоди та інші меблі. А ось у Данії вранці першого січня не думайте ходити босоніж. Данці біля кожного будинку розбивають посуд, і чим більше господарів, друзів, тим більше буде розбитого посуду. А зараз ми з вами поглянемо на картинку та пригадаємо, як святкують Новий рік в нашій країні. В нашій країні прикрашають ялинку. Погляньте, яка ялинка. Вона зелена, пухнаста, святкова. А що ви бачите на ялинці? Це кульки, намисто, бантики. А які іграшки? Вони гарні, блискучі, скляні. Дітки, а що роблять біля ялинки дітки? Танцюють, співають, можна також водити хоровод або розповідати віршики Дідові Морозу. Так, а який у діток настрій? Він веселий, радісний, гарний. Бажаю, щоб у вас завжди був такий настрій. Дітки, сьогодні на занятті ми поговорили з вами про зимові свята та традиції, які існують в інших країнах світу святкування цього дивовижного свята. Дякую вам. До нових зустрічей. До побачення, дітки!